Мої вітання всім глядачам. Чергова неспокійна ніч. Російські терористи знову атакували Україну дронами, причому кількома хвилями. В частині областей досі триває повітряна тривога. Мапу тривог ви бачите на екрані, тож просимо жителів цих регіонів бути максимально обережними. Свою терористичну атаку ворог почав традиційно з вечора. Повітряні сили попереджали про балістику і кілька хвиль атак безпілотників. Вибухи лунали на сході та півдні країни. Також на світанку гучно було на Київщині, неподалік Білої Церкви, на Хмельниччині і Полтавщині. Внаслідок прямого влучання шахеда та падіння уламків в Кременчуцькій громаді знищено будівлю одного з підприємств. Пожежу ліквідували надзвичайники. Вибуховою хвилею пошкоджено 7 приватних домогосподарств. Травмовано одну людину. Моніторингові пабліки повідомляють, що було чутно вибухи в Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На Буковині пошкоджено залізничну інфраструктуру. Про це повідомили в Укрзалізниці. Постраждалих немає, рух потягів не зупиняли. На Прикарпатті повідомляють про пошкодження будівель і транспорту в Коломийському районі, повідомляє обласна військова адміністрація. Вранці російська армія атакувала безпілотниками селище Печеніги на Харківщині. За попередніми даними, постраждала одна людина, повідомили в ДСНС області. Спалахнули кілька пожеж, горять будівлі цивільних підприємств та автомобіль. І маємо оновлені дані з фронту. На лінії зіткнення напруження не спадає. Напередодні у Генштабі зафіксували понад 140 атак і нарахували більш як 5 тисяч обстрілів. У вогні і прифронтові населені пункти, і прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Бої тривають по всій лінії зіткнення від Сумщини до Херсонщини. Епіцентром протистояння і далі лишається Донеччина і Покровський напрямок. Саме тут найбільше атак відбили наші сили оборони. У Генштабі нарахували майже 60 штурмів. Активний ворог і на Курщині. Тут він активно застосовує авіацію та дрони. Водночас українські оборони напередодні вразили 4 районів з ворожою силою та озброєнням. Окупанти втратили склад з БК та 43 артилерійські системи. Їхнє гасло «Вірний завжди». Вони тримають оборону не лише на воді та узбережжі, але й в степах і містах. Це все про морпіхів. Сьогодні в Україні відзначають їхнє свято. З цієї нагоди захисників цього роду військ привітав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і начальник Генштабу Андрій Гнатов. Вони подякували морським піхотинцям за їхню мужність та жертовність та наголосили: українці – морська нація – це не лише про війну сьогодні, це тисяча років традиції, що почалася з князівських походів Чорним морем, продовжилася звитягами козаччини та чином морської піхоти української армії УНР.
Ну а далі наш репортаж спеціально до Дня морської піхоти України. Подолати психологічну смугу перешкод та отримати берет морського піхотинця – чи не найголовніша нагорода для бійців. Смуга перешкод – це понад 9 кілометрів надскладних випробувань на суші та у воді. Вони максимально наближені до бойових дій. Все це витримують бійці не лише загартовані фізично, а й з великою силою волі. Про братерство воїнів трьох стихій. Луїза Єрьоміна.
Я хочу, щоб ви всі дійшли. Тобто ви зрозуміли. Якщо команда подалася, ми це швидко виконуємо.
Останні настанови інструкторів і чергова група бійців починає проходити психологічну смугу перешкод.
Цю полосу проходять військовослужбовці, які в лавах Збройних сил України вже більше півроку. Надається право, а право заслужити потрібно.
Руслан доброволець у війську з 23-го, за його плечима бої на Донецькому напрямку.
Прийшов в військкомат і мені кажуть, як ти дивишся на те, що ти підеш в морську піхоту? Я говорю, я тільки за.
Згадує, як і сам 2 роки тому долав таку смугу на витримку та силу бойового духу.
Я здавав смугу, тяжко було. Мене мій інструктор ставив завжди вперед, для того, щоб я, бо я старався в свою групу виходити ззаді, для того, щоб підтягувати її.
У цій групі разом із побратимами всі етапи смуги проходить і 35-річна Катерина.
В вашій групі є одна красуня, якій ви повинні її нести до фініша на руках, не дати їй зійти.
Та вона на рівні з чоловіками несе протитанкові міни.
Сіли. Стали. За мною кроком руш. Кроком руш.
Далі без остраху проходить обкатку танком
Повземо! Чекаємо команди!
і стійко витримує всі 11 етапів смуги.
Повземо, повземо.
Воно того варте. І я хотіла здатися на середині, коли ми після стрільб вже повзли назад, мене серце схватило, я почала задихатися, втрачала свідомість, не здалася до останнього.
Катерина у війську майже рік. Вдома на неї чекають двоє дітей, чоловік теж морпіх, нині виконує бойове завдання.
У нас війна, нам треба боронити нашу країну, наші сім'ї. У мене чоловік воює з перших днів, і я для себе прийняла таке рішення.
Кожен етап смуги – це понад 9 кілометрів пішки не лише по землі, а й у воді дається бійцям непросто. Це не лише про витримку, а й про взаємопідтримку і братерство морпіхів.
Вони знали, що я не вмію плавати, вони мене підтримали дуже сильно. І руку давали, і автомат брали деякий час.
Давай, давай, давай!
Допомагаємо один одному! Витягуємо!
Переправа по водній, там жижа, болото, вода, вона вже в плані, що там можна плисти, але вона густа, дуже тяжко. Вони молодці, вони зараз трималися, в них не було розтягнутого строю.
Після стрільб та переправи на човні у бійців чи не найважчий силовий етап. Величезну дерев'яну колоду, яку ледь втримують десятеро вояків, треба пронести більше кілометра.
Дивимося і вправо!
Красавчики! Молодці! Тут тяжкіший етап, тому що тут іменно саме колективна робота заключається.
І майже перед фінішем випробування на міцність. Треба піднятися на гору. Хтось із першого разу подолати його не може, допомагають побратими.
Швидше, швидше, довго!
Кроме вас вам ніхто не допоможе! Давай, давай, помагаємо побратимам!
Гора. Це непростий етап, який потрібно пройти. Потрібно допомогти своїм товаришам.
24-річний Максим мріяв бути морпіхом. Здолати цю смугу для нього честь.
Я приїхав для того, щоб пройти полосу морської піхоти. Пройшов і зараз повертаюся на виконання завдань. Ні, мені сподобалось. Це витримка, це загартування себе, підрозділу.
У нього також родина військових, дружина перша в Україні жінка-водолаз. Вони пишаються і підтримують одне одного.
Потрібно одне одного підтримувати. Підтримувати як і в житті, так само на полосі.
Для морського піхотинця пройти смугу психологічних перешкод та отримати берет – важлива нагорода, яка вимагає лише одного.
Себе перебороти і повірити в себе. Саме головне.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Факти, ICTV. Єдині новини.
Вони відчайдушно боронили Бахмут та виходили звідти серед останніх, а нині відбивають ворожі атаки на Запоріжжі. Вояки 173-го батальйону, що нині підпорядковується 65-й окремій механізованій бригаді, переконані, ворог готує новий наступ і спинити його може лише потужна сила. Їхня сила – це артилерія. Армійці розносять окупантів з градів, мінометів та гармат, за якими невпинно полюють російські FPV. Ними просто кишить фронтове небо. Редакція «Фактів» допомагає військовим зібрати 100 тисяч гривень на бойове авто. В репортажі з бойових позицій 173-го батальйону будуть QR-код та номер картки. Ми віримо, що разом з вами можемо швидко закрити потреби для цих відважних захисників. Тож долучайтеся, просить Андрій Почтів і вся наша редакція.
Ну, зараз така пора, що у нас Одні дрони, FPV. І це саме наразі це саме дієве, коли ми рухаємося між позиціями.
Із дробовиком на поготові офіцер 173-го бату на псевдобілка дорогою тішиться, що через рясну зеленку нині нас важко розгледіти згори.
Доводилось, але, слава Богу, він нас не замітив, він пролетів далі.
В окопах трохи безпечніше.
Ми прямуємо до закритої вогневої позиції МТ-12.
Із офіцером на псевдосом ми познайомилися минулого місяця. Тоді гармаші 120-ї бригади ТРО гатили по окупантах з новітніх установок «Град Сокіл». А це їхня старенька рапіра.
Наша корміліця.
Чому корміліця?
Ну так, бо ми працюємо з нею, вона нам дає роботу.
Нині тут відносно тихо, тож протитанкова 100-міліметрова гармата відпочиває.
Ця гармата з 70-го року, вона дуже стара, але вона ще працює, показує себе в роботі добре. Піхота і противника, основні цілі, все. Укриття противника, куди дістаємо, куди дають команду. Ми з радістю працюємо.
Відпрацьовуємо по наказу, по ворожих позиціях та
42-річний вінничанин на псевдо Сірко працює на сусідній позиції з міномета.
боєприпасів вистачає, якби постійно є постійний підвіз БК.
Попри важкі бої за плечима, батько трьох дітей трохи ніяковіє перед камерою та все ж наважується принагідно передати привіт своїм близьким.
Дружині, дітям привіт. Наталочка, дуже сильно люблю.
Позаду у вояків 173-го бату 120-ї бригади ТРО, що нині підпорядковується 65-й бригаді, пекло Бахмута.
Це ми вже виходили з Бахмута,
Це відео Білки від травня 2023-го, довкола руїна та дим пожеж.
закидали нас зажигалками з градів.
Офіцер твердить, їхній батальйон виходив з Бахмута серед останніх оборонців.
Наш розвідник Олександр, позивний Єжик в нього був. Він крайні групи виводив особисто з Бахмута через яр біля ставків вийшли. Вивели останні групи.
41-річний вінничанин-доброволець певен, росіяни підступні, тож у те, що вони насправді воліють зупинити війну, не вірить.
Видно по їхнім діям, що вони не хочуть зупинятися, вони хочуть захоплювати. Ну, це моя така точка зору, певно. І це її зупиняти тільки силою треба.
Нині вояки 173-го бату потребують коштів на ремонт автівок, що часто виходять із ладу на прифронтових дорогах. Тож небайдужих просять долучитися до збору. Кожна гривня – то порятунок життів наших захисників. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
З боку Росії немає навіть сліду доброї волі, коли йдеться про якнайшвидше припинення війни та початок мирних переговорів, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І додав, що з американським президентом Дональдом Трампом підтримують постійний контакт. Він сказав, що не підтверджує нещодавних повідомлень ЗМІ про те, що господар Білого дому в телефонній розмові з європейськими лідерами після дзвінка Путіну начебто сказав, що той не хоче закінчувати війну проти України, оскільки перемагає. Втім, слід зазначити, що сам Туск участі у тій розмові з Трампом не брав. Тим часом польський прем'єр висловився і щодо нового пакету санкцій проти Росії, який готує Євросоюз. Росія – це не той партнер, якому можна довіряти в контексті виконання його зобов'язань. З боку Москви буде постійна гра, і тому настільки важливим є тиск, сказав очільник польського уряду. Фінансовій грамотності жінок навчать Ощадбанк і Український жіночий конгрес. Нині такі знання вкрай актуальні, адже з початком Великої війни жінки змушені ставати дедалі активнішими, замінюючи чоловіків та запускаючи бізнеси. А незнанням певних фінансових тонкощів користуються шахраї. Тому програма нагальна, вважають її творці. Спочатку вони вивчатимуть потреби українок, а вже потім розпочнуть і саме навчання.
Спочатку дослідження, потім навчання. Ощадбанк і Український жіночий конгрес домовились підвищувати фінансову грамотність жінок в Україні і підписали спеціальний меморандум.
Зараз ми хочемо зробити глибинний такий аналіз, що дійсно на сьогоднішній день потребують, де у нас прогалини в навчанні і на чому робити фокус для того, щоб жіночий бізнес в Україні зростав.
Ідея належить жіночому конгресу. За 9 років він об'єднав понад 3 тисячі активних жінок. У конгресі зазначають, в Україні традиційно жінки часто фінансово залежні, та нині вони змушені брати на себе чоловічу працю. Часто починають бізнес, але як правильно і, головне, ефективно користуватися грішми, особливо у маленьких громадах, знають далеко не усі.
Вони не користуються, тому що вони не довіряють і бояться. Бояться тому, що вони більш відповідальні. А як я потім віддам? А як я буду з цим інструментом працювати? Навіть жінки-підприємиці, які мають бізнеси великі або ще менші, і отримують невеликі гранти, потребують додаткових фінансових знань для того, щоб диверсифікувати свій бізнес, збільшити його.
Спочатку проведуть дослідження, працюватимуть у фокус-групах, а чому саме навчатимуть, залежатиме від потреб. Спершу це буде пілотний проєкт в одній з територіальних громад, а далі можуть поширити на інші регіони. 100% державний Ощадбанк обрали через його найбільш розгалужену мережу. Особливо це важливо в регіонах, які оговтуються від російської окупації.
Той банк, який перше заходить після деокупації і залишається при фронтових територіях.
Тобто ми розуміємо, хто ми є, і ми досить ретельно обираємо собі партнера, з ким ми станемо сильніше або допоможемо країні.
Підписанти сподіваються, що нові знання допоможуть жінкам повірити у себе, дати поштовх розвитку нових бізнесів і поверненню українок з-за кордону додому. Ольга Чайко, Олександр Меланевський, Факти, ICTV, Єдині новини.
Увага! Нові групи шахедів на Харківщину та Миколаївщину. Повітряна тривога в багатьох регіонах триває, тож просимо вас бути обережними. На цьому все в новинах, але далі в нас розмовна студія з Яною Брензей, де говоритимуть про обстріли на Сумщині. Яно, тобі слово.
Дякую, Оксано. З нами на зв'язку начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Пане Олеже, я вас вітаю.